Бажаю всім здоров'я, Покровськ на зв'язочку. Заїхав зняти. Домик просили. Чути, як громко вистріли. Да, то, що остається. То, що остається. Росіяни обстрілюють. Котельна була, все повибивало подстанцію. Зараз я в тіньок зайду в сусідній дом. Туди теж, ну, чи підтягне, поганенько видно. Зараз он прильот був. Зв'язку немає, інтернету немає, попробую, получиться вечором виставлю. Сьогодні, по-моєму, вже 13 лютого 2025 рік. Все, щасливо, удачі. До зустрічі в Покровську. Ось зараз ще з другої сторони хочу зняти, показати. От один дом, другий. Дуже багато дронів літає. Камікадзе. Десь щось летить.